Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, яке отримав ще цікаве замовлення. Це деталь із автомобіля Nissan. Наскільки пам'ятаю, NISSAN QASHQAI, точніше опишу у відео. Це ось такий елемент під пластику, який знаходиться біля двірників. Оце от права деталь. Ось RH на ній написано, тобто права деталь. Кутик, який знаходиться біля, ну, в куточку біля капоту і крила. Це з правої сторони. Ось така от деталь, я її проаналізував. Вона така доволі криволінійна, має поверхні, от, ну, особливо тут, таке, що штангель циркулем не поміряєш, тому було прийнято рішення зробити 3D-скан. От, потім деталь обробили і в результаті отримав ось таку деталь. Її віддзеркалив. Це ось отак з правої сторони стоїть, це з лівої сторони стоїть. От замовнику саме лівий потрібен був, а правий в нього був цілий як зразок. Ось така от деталь вийшла. От. І сьогодні вже вона поїде до замовника. Якщо у вас теж потрібно відновити якусь деталь, вона ліва, а у вас є права, або у вас є ліва, а потрібно праву, теж можу зробити. Звертайтесь для замовлення в описі під відео. Ці кутики теж доступні для замовлення. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!